Планшети змагаються зі смартфонами за покупця. Обидва пристрої дають змогу серфити в інтернеті, планувати, вести справи і бути на зв'язку. По суті, різниця лише в розмірах екрана. Найпопулярніше від п'яти до семи дюймів. У липні дві тисячі одинадцятого з'явилася продукція понад десяти світових компаній. Основна частина ринку – азійські планшети.
С насыщением рынка, да, с э, увеличивающимся предложением на рынке, постепенно есть тренд на снижение цены. Да, но я думаю, что а, к концу две тысячи одиннадцатого года, по нашим прогнозам, средняя цена а, устройства в среднем сегменте, она будет колебаться в районе четыре тысячи шестьсот - пять тысяч гривен.
До кінця року планшети відвоюють собі не більше двох відсотків покупців мобільної техніки. Цей товар усе ще дорогий для широкого загалу. Водночас є дешевші китайські та українські аналоги. За дизайном вони не поступаються, а ось функціонал мають бідніший.
По качеству они уступают, в основном э, как бы по внешнему виду и по тактильным ощущениям они не уступают аналогам, но, конечно, с браком у них не все в порядке.
За рік у роботі майже десять відсотків реалізованих китайських планшетів виявили дефекти. А ось підробок на ринку поки що немає. Попит надто слабкий, кажуть фахівці. Тож компанії завозять уживані пристрої. Хоча відрізнити їх на вигляд від нових неможливо, ціна аж на двадцять відсотків менша, а працюють не гірше.